Виконуємо номер сто дев'яносто вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Щоб мати чисту воду в кожній оселі, не обов'язково бурити свердловину. Можна оберігати від забруднення запаси води за допомогою очисних споруд. В Україні є споруди, здатні очищати п'ять мільйонів метрів кубічних води за добу. Скільки кубічних метрів води можуть очистити вони за тиждень, за місяць? Виконуємо перше завдання. Один тиждень – це сім діб. За добу здатні очищати п'ять мільйонів метрів кубічних води. Щоб знайти, скільки за сім діб, п'ять мільйонів помножимо на сім. Будемо мати тридцять п'ять мільйонів метрів кубічних. Це за тиждень. Тепер знайдемо, скільки за місяць. У середньому у місяці тридцять діб. Для того, щоб знайти, скільки метрів кубічних води очиститься за тридцять діб, п'ять мільйонів помножимо на тридцять. Будемо мати сто п'ятдесят мільйонів метрів кубічних. Це за місяць. У задачі є примітка, що один метр кубічний дорівнює тисячу літрів. От і подивіться, скільки в літрах очисна споруда може очистити води за тиждень і скільки за місяць.